Всім привіт! Перебираючи гривню старого зразка, з ста дев'яноста двох гривень випало дві монети дві тисячі п'ятого року. Один Б А три. Одні солдати. Гурт перший чи другий. Ну і ось така цікава монетка. Хто дивиться мене давно, вже часто чув, що я кажу, що мені не приходить нічого затертого. Ні одної гладкогуртої гривні мені не приходило. І ось настав цей день. Вчора, перебираючи гривні, знайшов ось таку ось гладкогурту гривеньку. Не знаю, можливо, не з мого регіону, можливо, Сумщина не є рукоблудною, але ж маємо, що маємо. Знайшов я її в Сумах. Тут у нас, якщо подивитися, звичайно, великих сумнівів немає, що це монета затерта. Кант трішки вущий, ну не, не, незначно вущий за звичайну гривню. Ну, зроблено доволі таки гарно. Мені, звісно, приходили монети розклепані. Хтось робив, можливо, якесь кільце, можливо, для інших производив ці дії для, для того, щоб зробити щось. Можливо, агресивне середовище. Ну, тут у нас гурт затертий, звісно, набагато краще. І це не можна списувати на якісь розклепування чи розбитость гурта. Якщо придивитися, гурт, звичайно, блищить. Зроблений він не зовсім рівномірно, але ж все-таки яйця як такового немає. Звичайно, це самий настоящий рукоблуд. Надписи затерті дуже і дуже гарно. Рівномірність трішки шатається, але ж зроблено явно для того, щоб зробити її гладкогуртою і комусь продати. Діаметр, звісно, гуляє у нас. Вага також не в нормі. Зараз кинемо гривеньку затерту. Ось така гривенька, вага її менше. шість і сім грамів. Стерта не дуже багато, але ж все-таки, але ж все-таки вона затерта. Ось у нас Нормальна монета, яка має, звісно ж, більшу вагу, стандартну, точніше, я б сказав. Монета на боку стоїть, її можна виставити, поставити на бік. Ну, звичайно, це трішки складнувато в режимі реального часу, але на бік вона ставиться. Звісно, монета не проходить по діаметру, якщо їх скласти, видно, що є невеличкий, невеличкий зазорчик, який також легко ловиться штангель-циркулем. Зараз спробую вам її закріпити і показати, як це ловиться. Беремо звичайну монетку, закріпляємо її до штангель-циркуля. Вставили, беремо іншу монетку. І тут вона, звісно, не то, що триматися не буде, вона, звісно, легко і легко проскакує. Бачите, наскільки менший діаметр. Вона просто викочується. Так що, бачите, хлопці і дівчата, моя мрія здійснилася, я знайшов реально затерту монету затертим гуртом, що раніше мені взагалі не приходило, не рахуючи розбиті і побиті монети. Кант рівний, але ж має все-таки невеличкі недоліки. Маю на увазі затерта трішки під різними вуглами. Хоча, я думаю, хлопці і дівчата старалися. Зараз я ще попробую поставити. Ну, поставити монету, звісно, тяжкувато. Зараз поставлю. Якщо трішки погулятися, то можна монету поставити і на бік. Звичайно, монета має нерівномірності, з-за цього вона падає. Але ж все-таки, знаєте, можна для красивого кадру виставити монетку і її сфотографувати. Зробити вигляд, що це все-таки як-ніяк гладкий гурт. Монета відчеканена в гладкому гуртильному кільці. І перед цим на заготовку не нанесений напис. Так що, хлопці, дівчата, отак. Дякую за увагу. Всім гарного дня. Все буде Україна!